Друзі, вітаю. Е, Стосовно слів е, Арахамії про те, що потрібно готуватися до нових масових обстрілів, запасайтесь там акумуляторами, будуть блекаути і так далі. Е, Я писав і в Телеграмі і постійно говорю про одну річ, що е, ворог планує ще як мінімум два масові обстріли України е, цього року. Е, Не виключено, що один з них буде під Новий рік. Задача ворога мінімум — блекаут Київщини. Задача ворога там в цілому — це створити блекаут е, півночі заходу України. Це їхня основна мета. Ем, Чи відіб'ємося? В будь-якому випадку відіб'ємося. Так, по енергосистемі, звісно, е, у ворога є шанс потрапити, є шанс ще зробити нам проблеми. Але в цілому е, обвалити енергосистему повністю ворога не вийде. Армія в будь-якому випадку готова до перебоїв зі світлом, у армії зі зв'язком все буде добре. Е, Послабити силу оборони ворог не зможе. А людям дійсно е, необхідно подбати про як мінімум акумулятори, подбати про, можливо, якщо у вас є будиночок в селі, подбати про генератор, про дрова і перечекати там цю ситуацію. Якщо немає грошей, то, звісно, шукати умовні пункти незламності. І якщо вони не працюють, звісно, то потрібно е, штурмувати <laughs> місцеву владу, щоб вони робили все, щоб ці пункти працювали. Е, друзі, відіб'ємося. Але, знаєте, не Арахамії розповідати і піаритися на цій темі. Це не його тема. Ми і так все розуміємо. І ми і так знаємо, що все буде Україна, друзі. Слава Україні! Переможемо всіх!